Виходить дебютний фільм Квентіна Тарантіно. Одеська комік-трупа «Маски» запускає повноцінний серіал. Девід Лінч розкриває портрет Лори Палмер, а Аладдін здобуває титул найкасовішого мультика у світі. Всім привіт! Ви на каналі Навколо кіно. З вами, як завжди, Євген і рубрика «КіноДитинство». На черзі 1992 рік та його знакові фільми, серіали і мультики. Перед тим, як з головою поринути в ностальгію, у мене до вас важливе прохання. Динаміка минулого ролика натякає, що цю тему варто згортати. Тому якщо вам дійсно цікаві подібні випуски, напишіть це в коментарях. Поставте вподобайку, додивіться відео до кінця та обов'язково підписуйтесь на канал. Традиційно щиро подякував за вашу підтримку і час ностальгії настав. Всім приємного перегляду!
Кевін.
Розпочнемо випуск з новорічного вайбу та легендарної подорожі Кевіна Маккалістера до Нью-Йорку. Через 2 роки після феноменального тріумфу попередника «Сам удома» дістався до великих екранів. Сиквел повністю повторив працюючу формулу, викрутивши сентиментальність і гумор на максимум, та з найцікавішого змінив локацію з провінційного передмістя на чаруючий різдвяний мегаполіс. «Сам удома 2» не отримав лаврів другого «Термінатора», мегауспішного сиквела, та був вщент рознесений критиками, які звинувачили фільм у нездоровій жорстокості та сліпому копіюванню оригіналу. Проте для багатьох глядачів, як і для мене, він точно не поступався попереднику, хіба що в касових зборах. Сиквел зібрав 358 мільйонів, на 120 менше, ніж перша частина, але при виробничому бюджеті у 18 – це шалені результати. Ну а найголовніше, що стрічка пройшла випробування найжорстокішим критиком – часом. Адже навіть через 30 років «Сам удома» все ще розважає та дарує святковий настрій. До речі, напишіть, яка ваша улюблена частина франшизи, у мене це саме друга.
Містер Вайт, містер Браун, містер Блу, містер Блонд, містер Оранж та містер Пінк.
Чому я Пінк?
Тому що ти як ясно.
Історія кіно налічує багато видатних дебютів, до яких 100% відносяться «Скажені пси». Геніальний фільм пограбування без самого пограбування від нікому невідомого хлопчини, який не навчався у кіношколі та ще нещодавно працював у відеопрокаті. Малобюджетна картина Квентіна Тарантіно, майстерно зіткана з ідей та образів інших відомих творів, вдихнула нове життя у кримінальний жанр та незалежний авторський кінематограф, який у 90-ті допомагав втілювати особисті амбіції творців і був розвагою лише для глядачів, максимально приближених до індустрії. Тарантіно перетворив простий знайомий мільйонам сюжет в оригінальну гангстерську історію з нетривіальною структурою оповіді та несподіваним фіналом. Можна сказати, режисер створив свій власний всесвіт, де смакували жорстокістю з нотками комедії та не цуралися затяжних діалогів.
Хоча дебютний фільм Квентіна Тарантіно і не отримав би таку масову популярність без кримінального чтива, саме він ознаменував появу нового великого режисера сучасності, визначив його творчий шлях та, звичайно, вплинув на багатьох кіномайстрів і індустрію в цілому.
Як тебе звати?
Аладдін?
Аладдін! Вітаю тебе, Аладдіне, на нашому шоу! Тебе називати Алом чи може Діном?
У 1988 році Дісней вперше замислилися над створенням натхненного східним фольклором мультика про неймовірні пригоди веселого злодюжки та його друзів. Проте напружений графік студії не дозволив повноцінно взятися за Аладдіна, тому сюжет маринувався у неквапливому виробництві півтора роки, а ключовим поштовхом у процесі став шалений успіх «Русалоньки», яка й відродила провідний жанр Дісней. Першочерговий сценарій Аладдіна коригувався у стислі строки, і лише за 11 місяців до виходу у прокат команда досягла бажаного результату, перетворивши типову казку про три бажання у драйвову пригоду з харизматичними персонажами, влучними жартами та незрівнянною музикою. Після чого розпочалась цілодобова робота над анімацією та озвучкою. До речі, нібито саме після шикарної гри Робіна Вільямса, подарувавшого голос Джину, кінозірки почали брати активну участь в озвучуванні анімаційних проєктів. Аладдін вийшов у світовий прокат 25 листопада 1992 року. Гучна прем'єра супроводжувалася масштабною рекламною кампанією, що в сумі з захоплюючою пригодою дозволила зібрати 504 мільйони, отримати дві статуетки «Оскар» та стати найкасовішим мультиком у світі.
Я повинна бути надзвичайно дурною, щоб убити когось способом, змальованим в моїй книзі. Це рівнозначне зізнанню у вбивстві.
У 90-ті еротичні трилери були на піку своєї популярності. Гадаю, ні для кого не секрет, що найвідомішим та найвпливовішим представником жанру є «Основний інстинкт» Пола Верховена. Відвертий допит героїні Шерон Стоун, який не був прописаний у сценарії, увійшов в історію, і для багатьох глядачів фільм асоціюється саме зі скандальними та провокаційними сценами, але водночас це міцна оповідь про розслідування жорстокого вбивства, яка не поступалася психологічною напругою і багатошаровим, добре продуманим сюжетом титанам жанру. «Основний інстинкт» дивом оминув рамки цензури і з рейтингом R потрапив на великі екрани, де під натиском провокаційного бекграунду та численними заголовками преси здобув величезну популярність. До кінця світового прокату фільм зібрав 352 мільйони, став візитівкою еротичних трилерів, перевернув правила гри та дав потужний поштовх жанру. Всі голлівудські студії роками намагалися зняти щось подібне, але з кожною новою спробою запал глядачів все сильніше згасав.
Одеська комік-трупа «Маски», яка була заснована у середині 80-х, вперше засяяла на ТВ у 1991 році з нарізками виступів, а саме у 92-му почав виходити знаменитий серіал «Маски-шоу», поставлений у стилі німого кіно. Гумористичний проєкт відображав усе, що відбувалося довкола, з неабиякою долею абсурду та фірмовим стилем акторів. Хоча у моїй пам'яті більше відклалися спогади про каламбур, як стверджують знайомі поціновувачі комічної передачі, маски-шоу славились більш яскравими образами та сміливими жартами, які успішно підкорили серця мільйонів глядачів. Серіал транслювався на телебаченні аж до 2006 року, після чого комік-трупа продовжила гастролювати та виступати у власному театрі «Дім клоунів» в Одесі, де команда по цей час веселить глядачів новими постановками. До речі, 8 жовтня Одеський театр святкував свій ювілей – 20 років з дня відкриття. А вже зовсім скоро Чорна п'ятниця, і сервіс онлайн-страхування Hotline.finance підготував для вас круту пропозицію. Протягом періоду з 17 по 25 листопада включно можна оформити страховку на авто з вигодою до 20%. За промокодом BLACKFRIDAY23 ви отримаєте 15% знижки і ще до 5% кешбеку бонусами. Тому якщо вам потрібно придбати автоцивілку, просто заходьте на Hotline Finance. І навіть якщо ваша страховка закінчується трішки пізніше, ви можете оформити нову наперед прямо зараз зі знижкою, просто вказавши бажаний початок дії страховки при оформленні. Акція діє і на інші страховки, а деталі та посилання, як завжди, в описі. Переходьте.
Тільки не помирай, Френк.
З початку 70-х історію про кохання та темний бік слави під назвою «Особистий охоронець» намагалися неодноразово перенести на екран, проте всі спроби закінчувалися провалом. Сценарій припадав на полиці пилом аж до 1985 року, доки не зацікавив Кевіна Костнера, який виявив бажання спродюсерувати стрічку та зіграти одну з головних ролей. Близько 3 років фільм так і залишався на етапі ідеї. Потім деякий час актор вибудовував своє бачення історії та ще 2 роки умовляв Вітні Х'юстон, у якої не було досвіду у кіно, скласти йому компанію. Зйомки для співачки насправді обернулися тяжким та трагічним випробуванням, адже вона перенесла безкінечний стрес, сотні невдалих дублів та найстрашніше втрату дитини під час вагітності. Тестові покази охоронця з тріском провалилися і змусили режисера повністю перемонтувати стрічку, проте це не врятувало від хейту гру Вітні Х'юстон та мильний сюжет. Співачка разом із Костнером була номінована на «Золоту малину», а сам фільм розгромили по всім фронтам, як критики, так і глядачі. Але все-таки негативні відгуки не завадили охоронцю акумулювати 411 мільйонів, стати найкасовішим фільмом року і за межами США успішно знайти свою аудиторію.
Після великого касового буму Бетмена 89-го року Ворнери наділили Тіма Бертона повною творчою свободою у роботі над сиквелом, що в сумі з відсутністю бажання знімати звичне продовження породили щось абсолютно нове, максимально авторське, сміливе та божевільне бачення світу коміксів. Зйомки сиквела проходили у повній секретності, щоб сховатися від пильної уваги преси, а вся команда називала виробництво досить тяжким та довгим. Амбітні ідеї Бертона майже втричі перевищили бюджет оригінальної стрічки, але, на жаль, в прокаті повернення Бетмена не здобуло такого успіху. Фільм зустріли досить неоднозначно, адже далеко не всі глядачі, як і критики та студія, відразу змогли гідно оцінити неповторну готичну казку Бертона. Її називали занадто похмурою, мультяшною та химерною, проте в цьому і є вся чарівність, адже режисер створив найоригінальнішу версію персонажа з божевільним та гнітючим вайбом. До речі, ви визнаєте Бетмена Тіма Бертона, чи все-таки тільки Нолан та Крістіан Бейл? У 1986 році зародилася масштабна сага про багатовікову боротьбу добра і зла під назвою «Горець». Перед тим, як героїчне міське фентезі з головою занурилося в безпросвітну темряву з безкінечними провальними сиквелами, у 92-му році на світ з'явився шикарний одноіменний серіал з Едріаном Полом у головній ролі. Я пам'ятаю багатосерійного горця та його похмуру заставку з битвами на мечах, моментами життя Дункана, ударами блискавки та треком Квін з нульових, але впевнений, що на початку 90-х, коли серйозні якісні багатосерійні проєкти можна було перерахувати на пальцях однієї руки, це була знакова історія, яка цікаво обіграла протистояння безсмертних воїнів. Серіал здобув шалену популярність у всьому світі, завоював багато нагород та протримався 6 сезонів, після чого було випущено декілька сумнівних фільмів та 10 канонічних романів, які розширили події Горця. Знаменитий завдяки емоційним, зворушливим та теплим сімейним комедіям Джон Г'юз у 92-му написав сценарій до сиквела «Сам удома» та, сховавшись за псевдонімом Едмона Дантеса, подарував зразкову стрічку про дружбу людини та собаки під назвою «Бетховен». Безперечно, для кожної з нас, пускаючи слини Сен-Бернар, перевернувши з ніг на голову життя звичайної родини, є класикою жанру, яка миттєво підкорила серця. Проте, здавалося б, еталонний представник старого доброго сімейного кінематографа, який показав хороші результати у світовому прокаті, не здобув поваги на своїй батьківщині.
Ви вб'єте нас обох.
Чарлі, не звинувачуй мене, все ж таки я сліпий.
Культовий "Запах жінки" є переосмисленням маловідомого, проте обласканого критиками та преміями одноіменного італійського фільму 1974 року. Міцна меланхолічна драма про трагедію відставного військового, який втратою зору розгубив бажання жити, відклалася у пам'яті мільйонів завдяки чуттєвому танго, неймовірній акторській грі Аль Пачіно, хімією між тандемом головних персонажів та своїми життєстверджуючими мотивами, які навіть через 30 років не втрачають актуальність. "Запах жінки", як і "Людина дощу", "Достукатись до небес" та "Список останніх бажань" – це легендарна стрічка, яка у своєму стилі досліджує внутрішні конфлікти, складні обставини, труднощі та займається пошуком сенсу життя. До роботи над роллю незрячого полковника Аль Пачіно підходив дуже серйозно. Він вивчав особливості життя і проблеми сліпих людей, відвідував спеціалізовану школу, постійно ходив з палицею та не зосереджував погляд на співрозмовниках чи оточуючих предметах. Це допомогло актору створити надзвичайно переконливий образ, який подарував Аль Пачіно перший довгоочікуваний Оскар. До списку найпопулярніших та найвпливовіших мультсеріалів у світі цілком заслужено входять «Іксмени». Яскравий серіал з величезною кількістю цікавих персонажів, баталій та спецефектів багатьох із вас вперше познайомив із знаменитою командою мутантів. Мультик отримав світову популярність як у глядачів, так і критиків, які нахвалювали оригінальне перенесення сюжетів із коміксів на екран. Головною ж родзинкою Людей Ікс була незвична для того часу структура. Повальна більшість мультсеріалів у кожній серії представляли нову історію, тому порядок перегляду епізодів не грав жодної ролі. Проте мутанти славилися здебільшого цільною оповіддю, яка дозволяла круто розвивати персонажів і в цілому вибудовувати лор. Саме цей ризиковий експеримент став одним із ключових факторів грандіозного успіху, який підштовхнув Голлівуд до подальшого розвитку всесвіту у фільмах. До речі, вже 3 січня 2024 року Марвел випустять пряме продовження культового мультику.
Я вбивав жінок та дітей. І я прийшов, щоб убити тебе, маленький Біле.
Із падінням популярності вестернів багато режисерів намагалися переосмислити класичний жанр, і однією з найвдаліших подібних картин вважається "Непрощений" Клінта Іствуда. Права на сценарій режисер придбав ще на початку 80-х, проте близько 10 років тримав його в далекій шухляді, щоб досягти необхідного для втілення образу віку. "Непрощений" побудований на міцному фундаменті класичних вестернів, проте Іствуд деконструював жанр, сплутав усі карти, скоригувавши ряд сталих образів і законів суворих стрічок про дикий-дикий захід.
Фільм став своєрідною сповіддю старого ковбоя, з яким безпосередньо у всіх глядачів, навіть далеких від жанру, асоціюється Клінт Іствуд. І саме цією стрічкою режисер мав попрощатися з вестерном у кіно, проте несвідомо, навпаки, проклав стежку для нової, хоча й недовгої хвилі вестернів у 90-х. Непрощенний нарешті закріпив за Іствудом звання талановитого шоуранера і в результаті отримав 4 Оскари, у тому числі за найкращий фільм та режисуру, і посів четверте місце у списку найкращих вестернів усіх часів.
Швидше, ідіоте!
Секрет вічного життя та його наслідки безліч разів обігрували на великих та маленьких екранах, і саме цей концепт на прикладі любовного трикутника дослідив Роберт Земекіс у стрічці «Смерть їй личить». За абсурдною конкуренцією між героїнями Меріл Стріп та Голді Хоун, які не можуть поділити не такого вже й міцного горішка вусатого Брюса Вілліса, було дуже кумедно спостерігати. Цікаву комедію з елементами чорного гумору від майстра своєї справи під зав'язку наповнили різноманітними відсиланнями до Голлівуду 60-х років, а також абсурдними, смішними та життєвими ситуаціями, які в сумі з передовою на той час комп'ютерною графікою, створеною завдяки студії Джорджа Лукаса, по-справжньому веселили та захоплювали. До речі, саме за найкращі візуальні ефекти фільм отримав Оскар. Проте жаданої слави «Смерть їй личить», принаймні в Америці, не здобула. На батьківщині її зустріли посередньо, і лише у нас на ТВ та касетах картина завоювала аудиторію.
Я принц Влад Сагайцький.
Вільгельміна Мюррей.
З 1921 року та піратського релізу «Носферату» образ легендарного графа Дракули регулярно використовувався у кінематографі. На початку 90-х ідея зняти чергову екранізацію культового роману спала на думку юній Вайноні Райдер, яка й підмовила на цю авантюру Френсіса Форд Коппола. На відміну від своїх попередників, режисер віддалився від класичного твору, продемонструвавши Дракулу з нового боку. Він перетворив могутнього кровопивцю в сумного романтика та наповнив стрічку гнітючою театральною атмосферою німого кіно, відмовившись від застосування комп'ютерної графіки. Фільм здебільшого тепло прийняла аудиторія, а приголомшливий перформанс Гері Олдмена вплинув на розвиток вампірської тематики. Страждаючі Ромео кровопивці все частіше почали з'являтися у кіно. Після феноменального релізу «Русалоньки» у 1989 році розпочалася епоха стрімкого відродження Дісней. Студія розробляла різноманітні стратегії розвитку персонажа Аріель, починаючи від лялькового шоу з живими акторами та закінчуючи багатосерійним проєктом, якому врешті-решт дали зелене світло.
Мультик зосередився на пригодах русалоньки таємничими глибинами океану до зустрічі з принцем та поклав початок іншим відгалуженням фільмів студії у багатосерійному форматі. До роботи над «Русалонькою» здебільшого повернулася оригінальна команда, яка продовжила розвивати добрі, веселі та повчальні мотиви мультика. Але втрата у масштабах та візуалі залишила серіал у тіні попередника, принаймні в Америці, адже в нас багатосерійна історія «Русалоньки» 100% користувалася популярністю.
Боб справжній. Він володіє мною з 12 років.
Серіал «Твін Пікс», який вийшов на екрани у 1991 році, став справжнім культовим феноменом, який без перебільшення змінив індустрію та світ. Через рік після неоднозначного фіналу Девід Лінч випустив нещадно порізану на пості повнометражну версію фільму. Він представляв собою повноцінний приквел з невеличкими вкрапленнями елементів сиквела і очікувано відповідав далеко не на всі питання фанатів, які залишилися після серіалу. Режисер дозволив глядачам знову повернутися у світ Твін Пікса, зобразивши детальний портрет Лори Палмер та останні 7 днів її подвійного трагічного життя. Повнометражку Твін Пікс, як і більшість творів Лінча, зустріли, м'яко кажучи, прохолодно, але час розставив все на свої місця, і фільм, а особливо його повна зібрана фанатами версія 2014 року, круто доповнила загальну історію таємничого містечка та навіть стала своєрідним містком між другим і третім сезоном. На сьогодні все. Сподіваюсь, вам було цікаво і ви витримали цей хронометраж. Всім дякую за увагу, за підтримку і до скорої зустрічі!